Маємо пошкоджений м'яч. Зараз його перевіримо. Старенький. Довго він послужив для нашої школи. Шкода його викидувати. Зараз ми його відновимо. Є метод відновлення таких м'ячів. Для того, щоб перевірити, де пошкодження, треба цей м'яч накачати повітрям. Наступним кроком, щоб перевірити, де пошкоджений м'яч, треба опустити його в воду. Протираємо м'яч і орієнтовно рисуємо, де пошкодження. Приблизно воно тут. Воно може бути де угодно. М'яч старий. Камера може лопнути в різних місцях, але виходити по шву. Наступний крок. Щоб ліквідувати пошкодження, треба залити оце місце самим дешевим антипроколом. Щоб закачати в цей м'яч оцей гель, треба мати шприц п'ять кубів, голку для накачки м'ячів і з'єднану трубочку силіконову. У нас пошкодження в дуже незручній позиції м'яча. Для цього треба здути м'яч, щоб гель попав на це місце, де пошкодження. Чому? Тому що нам треба закачати ну, не більше десяти кубів. Чому треба закачувати ну, не більше п'яти чи десяти кубів? Тому що м'яч повинен мати определенну вагу. Якщо ми закачаємо більше, вага м'яча збільшиться. Тому багато закачувати не потрібно. Щоб здути м'яч, треба вставити в голку і натиснути на м'яч. От такого скачування достатньо, щоб гель звідсіля попав на цю сторону м'яча. Беремо шприц з гелем, вставляємо в м'яч, прицілюємося і вводимо гель. Ще набираємо.
Ми сюди ввели десять кубів геля антипрокол. Тепер його треба розподілити по пошкодженню. Тільки що ми накачали м'яч до максимально допустимого рівня. Розподіляємо гель по пошкодженому місцю. Того, як ми накачали м'яч, ми можемо його перевірити вже на відскок. Піднімаємо м'яч вгору і опускаємо м'яч. М'яч підстрибнув до рівня пояса. М'яч накачаний. Тепер ми перевіряємо на пошкодження, чи ліквідовано воно. Опустивши м'яч в воду, ми дивимося, чи ліквідовано пошкодження. Якщо бульбашки з'явились ще і пошкодження не ліквідовано, ми можемо ще закачати сюди десять кубів і розподілити гель по всьому м'ячу. Такий самий метод підійде для ремонту волейбольних м'ячів і стареньких волейбольних м'ячів. Ось цей м'яч потертий, старенький, який ще пригодний для гри. Я відремонтував ще недавно. Ось було пошкодження. Відсюди йшли бульбашки, але через двадцять-тридцять хвилин воно затягнулося. І ми маємо волейбольний м'яч. Цей м'яч чекає свого ремонту.